Отлично. Recording in progress. Так. Very well. And now мне нужно демонстрацию мою. Вот это, наверное, выбрать. Поделиться. Угу. Пробуем. Мы в пути. Я думаю, нас посетил успех. <clears throat> Так, я какую-то интригу делаю здесь. О! Успех тотальный. А как бы это его наложение на докладчика? Не хочу, чтобы на докладчика <laughs> что-то накладывал. Как его можно расширить? Бог его знает. Это интрига. Ну да ладно, уже есть как есть. Хотелось бы в полный экран. Ты не нажимаешься, да? Окей, не нажимаешься. Ладно. Так. Ну, такой вот у меня екран. Так, домашку ми перевіряємо. На сьогодні нам необхідно було виконати вправи на сторінці 45. Вправи на сторінці 45 присвячені listening у, аудіюванню ось цьому, ось цьому, ось цей listening. Відповідно, працюємо із ним. Зараз я його нам увімкну. Це все діло знаходиться на сторінці транскриптів. Пам'ятаємо, що з транскрипти, бачите, 33-й трек знаходиться у нас в кінці книжки. Це вже у нас 34-й, ось 33-й. Ми зараз його ще раз програємо, розберемо. Я вмикаю, і ми з вами його що? Перекладемо. Так, сідішки, ось елементарні мої. Еть. Давай, мій хороший, розгортайся, архівчик, ми тебе чекаємо. 33-й. В путь по шматочкам.
Track 33. 1.
Who's next?
Me.
What would you like?
Can I have some apples?
These ones?
No, those red ones.
How many would you like?
Six.
Okay. Anything else, my love?
Yes, those things there. What do you call them in English?
These?
Yes.
Peaches. Do you want the yellow or the orange ones?
The three yellow ones.
There you go. That's £3.10 altogether.
Thank you. Next.
Чудово. Розбираємо. Ось. Хто наступний? Я. Що ви б хотіли? Можна мені трохи яблук? Ось ці, these, ці. No, those red ones. Ні, ті червоні. How many would you like? Скільки б ви хотіли? Six, шість. Окей, добре. Anything else? Ще щось? Дорогенький. Так, ті речі он там. What do you call them in English? Як вони звуться англійською? Call – називати. Оці? Так. Персики. Peaches – персики. Do you want the yellow or the orange ones? Ви хочете жовті чи помаранчеві? Three yellow ones. Три жовтих. There you go. Фраза, яка перекладається ось, будь ласка. That's £3 10 altogether. Разом це 3 фунти 10 пенні. Thank you. Дякую. Наступний. Так.
2.
Those look nice.
That yellow one especially.
Hello, do you speak English?
A little.
You see the yellow cake? Is it lemon?
Yeah.
Can we have some of that?
How much? Like this?
A bit more? That's fine.
And the brown one above it, with the orange stuff on top. What's that?
That's coffee cake with orange.
Okay, I'll have a piece of that.
Like this?
That's great.
€5.46.
Thank you. Those look nice. Ті виглядають милими. That yellow one especially. Он той, жовтенький особливо. Привіт, ви спілкуєтеся англійською? Трошки. A little. Ви бачите жовтенький торт? Він лимонний? Так. А можна нам трошечки? Скільки? Ось стільки? Трошки більше. Ось так нормально. А коричневий зверху, above, з апельсиновою начинкою на горі? What's that? Що то таке? That's coffee cake with orange. Це торт до кави з апельсином. Окей, I'll have a piece of that. Дякую, я візьму шматочок того. Like this, ось стільки. That's great, чудово. 5 euros, євро 46, 45, це, я не вмію рахувати, 6, 6 центів.
3.
English?
Yes. How much are those?
Depends. $7.50, 10, $15. Which do you like?
How much is that red one?
This one?
No, the other one. There, at the top, with Egypt on it.
This one?
Yes.
15.
Really?
For you, 2 for 25.
You have another one like that?
Of course.
What size?
Any size.
Okay. What about two for $20?
Okay. What size do you want?
Can I have one in medium and a small one? Thanks.
Here you are.
Кінець. Так, English англійською, тобто спілкуєтеся? Так. How much are those? Скільки коштують ті? Це залежить по-різному. Depends. По-різному. 7 доларів 50, 10, 15 доларів. Яка вам подобається? Скільки коштує он та червона? Ось ця? Ні. Інша он. There on the top, та на горі, з написом Єгипет на ньому, на ній. Ось ця? Так, 15. Справді? Для вас 2 за 20. Ви маєте іншу по типу цього? Звісно. Якого розміру? Та будь-якого. Добре. Як стосовно двох за 20 доларів? Нормально. Який розмір ви хочете? Можна мені одну середнього розміру і одну маленьку? Дякую. Ось, будь ласка, знову here you are. Ось, будь ласка. У нас ще одна фраза була, ось, будь ласка, це there you go. Ось візьміть, here you are. Це вони синонімічні. Добре, що від нас хочуть? Загортаємо аудіозапис. Пішли в книжку. Ой, а це ж книжка ця, ось тут вона. Так, сторіночка 40, 40, 40. 58. Десь тут воно це все діло має бути. Угу. Ось воно. Ось. Прослухайте три діалоги на ринку. Закінчіть табличку Т стосовно того, що люди купують, включаючи number, кількість, size, розмір, color, колір тощо. Ну, давайте дивитися. Хто у нас тут є перший? Buys – купує. Перше, що він купує? Six, 6 red apples. Червоних яблучок. Друге, скільки персиків там було? Три жовтеньких. Three yellow peaches. І загальна вартість склала скільки фунтів, хто пам'ятає? 3 pounds, 3 pounds 10. Четверте, який cake купили? Лимонний lemon cake і coffee cake з апельсинами with orange. Окей, і склало це скільки в євро?
€5 46. Так, наступне, що купили? Two red, дві червоні футболки, t-shirts, with Egypt written on, з Єгиптом, напис, чи де він там був у них. І one medium, одну середнього розміру. І мені здається, ось я дивлюся, такі є one small, одну маленьку. І загальна вартість склала в доларах 20 dollars. Так, все. Вправа 5. Працюйте в парі, порівняйте ваші відповіді, прослухайте знову і перевірте себе. Трек 34. Pronunciation перекладається як вимова. Listen to these numbers and mark the main stress. Прослухайте ці numbers, ці числа, і поставте головний наголос. Так, 34. В путь.
Track 34.
Угу.
13,
Teen, 13,
14,
14, наголос на teen.
16,
Бачите? 16,
30,
але 30,
40,
40,
60.
60. Бачите, куди падає, якщо це суфікс надцять, то тоді 30 наголос буде на нього. А якщо 30, 40, 60, то буде попереду наголос. 30, 40, 60. Так. 35. Що тут? Прослухайте ці речення і напишіть, що ви чуєте. Numbers. Цифри, числа. В путь.
Track 35.
Ага.
1,
That's €18 exactly.
Угу.
2,
That's $70.16 altogether.
Угу.
3,
Everything is reduced by 15%.
Угу.
4,
Those are 13.99 at the moment, reduced from 17.
Угу.
5,
It costs £14,000 new.
Угу.
6.
Our apartment cost 240,000 when we bought it.
Угу. Є таке діло. Відповідно, що у нас вийшло? Це коштує 18 точно, exactly, рівно. Exactly – це рівно. 70 доларів 16 центів altogether разом.
Усе впало, reduced – це скорочено, усе впало в ціні на 15%. Бачите, як на буде by. Так, 13, there is a moment. На даний момент це коштує 13,99, і це скорочено, ціна впала із 17. П'яте, це коштує в фунтах карлючка 14 тисяч. Our apartment, наша квартира коштувала, напевне, тому що тут написано, коли ми купили її, bought купили, коштувала 240 тисяч. Speaking під'їхав. Work in groups, discuss these questions. Ну, це має бути домашнє завдання, ось цей speaking, тому що наскільки важливою є ціна речі? Do you know how much things cost? Чи знаєте ви, скільки коштують речі? І тут буквально 2-3 речення ми напишемо. What do you think is the average? Середня. Середня. Все, нічого не видно зовсім. Середня ціна речей внизу, below це внизу, отут прикольно видно. Внизу, де ви живете. Внизу це ось тут, напевно. Який максимум you think is okay to pay for them? Скільки максимально вони можуть коштувати? І що у нас тут? A cup of coffee, чашка кави, a flat with two bedrooms, квартира з двома спальнями, a kilo of bananas, кілограм бананів, черкнула, a liter of petrol, літр бензину, a meat for two in restaurant, клапоть стейку на двох в ресторані, a new car, нова машина, a nice pair of shoes, нова пара ботинок, взуття, a pair of jeans, пара джинсів і a piece of cake in a cafe, шматок пирога в кафе. How much would you pay for the things in the photos on page 44? Скільки б ви заплатили за речі на сторінці 44? Ну, я так розумію, ось вони ці речі. Раз, два, три. Хліб, овочі і речі. Clothes. І do you ever negotiate? Negotiate – це торгуватися. За речі, фу, за ціну на речі. What things, на які саме, are you good at it? Чи вам це вдається? Чи ви хороший переговорник? Да? Граматика тепер this, that, this, цей, these, ці, це від нього множина, бачите? That, той, той, та, те, це однина. І від нього множина ті. Окей. Співставте речення 1-4 із картинками AD. Ось у нас це речення. Нам необхідно їх співставити. Ну, давайте пробувати. Перше, I like these ones. Мені подобаються ось ці. Вони близенько. Це буде це. Ось вони, туфлі. This apple is nice. Це яблучко хороше. Ось він біля рота його тримає, в руці воно близько, тому це буде A. Ті джинси дорогі. Джинси, які від нього далеко, це D, тому що далеко.
That cake looks good. Той торт, він відділений від неї вітриною, вона не може до нього дотягнутися, гіпотетично він далеко, це буде B. Так, закінчіть речення одним словом в кожний пробіл. What – це із нашого треку. What is, не видно нічого абсолютно. What is that called in English? Як є це названо? Called це називається. Як називається це англійською? A shirt – сорочка. Друге. What do you call ті речі? Those things on your table. На вашому столі це монетки, coins. How much are? Скільки? How much – це скільки, якщо не можна порахувати. Ціна, ми не можемо порахувати ціну, тому буде how much, як би це безглуздо не звучало. Скільки коштують ті піджачки? What these leather? Що ось ці шкіряні, щоб не повторювати jackets 58 разів, замінюють їх на ones, слово ones. Так, yes. Well, it depends, ну, по-різному. Фраза it depends означає, десь ми вже його, о, це прикольно. По-різному. Сподіваюсь, червоне нікого не врятує. По-різному. І це є this brown ones. Бачите, one апостроф S. Взяли букву І, це ж виходить one is. Забрали I, на його місце поставили апостроф. Ones. £100. І знов домашка. Два. Іть. Працюйте в групі, задайте, поставте одне одному. Ask each other the name in English for different things in the classroom. Use these questions. Ага, треба запитати стосовно назви речей в аудиторії. Або в кімнаті. What's this called? Як це називається? What's that thing there called? Як та річ there, on там, нічого не видно, називається. What are these? Як ці, those, ті речі називаються. Так, і знову якась інтрига. Work in pairs, працюйте в парі, майте той самий діалог в listening у, ви консультант, shop assistant, тримайте відкриту. Що це таке? Ага. Тримайте книжку на сторінці 44, а ви клієнт, customer. Купіть дві різні речі на фотографії, намагайтеся домовитися стосовно речі, користуйтеся мовою на цій сторінці. Окей. І to watch the video, see DVD-ROM. Якісь відео. Добре, нас відсилають на сторінку 174, нам треба там зробити кілька вправ. Йдемо туди.
174. О, ти глянь, клас. Ось вона, this, that, these, those. Ось ця наша вправа, яку ми, власне, робили. Ось в однині вони пишуть this. Та що це? This, якщо щось одне, цей. <clears throat> That – той. These – ці, those – ті. Ну, окей. Давайте подивимось. І ось у нас дві вправи. Угу. Що будемо обирати? Пропозиції. Я бачу, що тут jacket стоїть, і значить, він один. Уже множина those не може бути. That jacket's nice. Is it a leather? Цей піджачок милий, він шкіряний? Я бачу слово dress. Це означає, що теж щось буде одне. Ось воно. Do you like this dress? Тобі подобається ця сукня, тому що these – це ці, не підходить. How much? Джинси – це множина, значить, буде are. How much are those jeans? Скільки коштують ті джинси? The black ones at the back. Чорні джинси, щоб не повторити jeans, jeans, ставлять ones at the back, десь там позаду. Четверте. These – це множина, значить, буде ones. Ті fine for me. Є чудовими для мене, thanks. П'яте. These, знов множина, знов так само, як тут. These are very big. Ці є дуже великими. Шосте. Can you pass me ручка однина, значить, буде that. Тобто that, якщо щось одне. Добре. Сьоме. Did you know all people? І від нього його собрат those, якщо багато. Ну, це значок більше. Those people at the party. Чи знаєте, знали, did. Did you know all those people at the party? Чи знати усіх тих людей на вечірці? І восьме, here listen to this song, тому що пісенька this одна. Робімо, I love it, я її обожнюю. Робімо висновок. This і that – це одне. This означає цей, that – той. Those – ті і його собрат these – ці. One ones. Ми використовуємо ось це слово, підсумовуємо один одні замість іменника. Ми часто описуємо іменник, користуючись прикметником перед цими словами. Тобто, мені не подобається червона футболочка. Я надаю перевагу, щоб не казати t-shirt знову, вони вживають ось цей one. The blue, і ви можете сказати ще раз t-shirt, якщо вам кортить, без проблем. Де я загубилась. Which cakes do you want? These ones. Які тортики вам подобаються? Ось ці. Ви можете сказати знову these cakes. А якщо ви не хочете cakes, cakes, то замість cakes ones. No, those small, знову таки, бачите, третій раз, cakes. Ви можете з цими cakes ами працювати, але для уникнення тавтології ми робимо це з ones. Так.
Вправа номер 2. Замініть іменники 1, 6 за допомогою one, ones. Добре. Which cake... Який це мені вибрати? Хай буде цей. Which cake do you want? Який тортик чи тістечко, що там ви хочете? The cake with pink stuff on top. Щоб, бачите, cake, треба його замінити, викинути. І що у нас вийде? Тортик the one with pink stuff on top. Чи може бути начинка зверху? Ну, нехай. Із рожевою начинкою на горі. Those jeans, ого, ось у нас герой jeans. Those jeans look okay, but I prefer the other. Ну, не треба jeans, jeans кілька разів. Ми кажемо the other ones you tried on before. What about these ones? These ones. Yeah, they're nice as well. Which ones are cheaper? Бачите, усюди можна зробити цей ones, ones, ones. Третє. How much are the apples? Ось герої яблучка. Всі яблучка ми змінюємо на ones. The red ones. Угу. Excuse me, you see these jumpers. Do you have this jumper in medium? А, я apples ще одні пропустила. Ось же ж вони. Так, jumpers, множина. Jumper, this one. Do you have this one in a medium? No, sorry, there are only extra large jumpers, no jumpers. Ones or the small size. That's why they are in the sale. Здається, я всі іменники, які повторювалися, замінила цим one ones. Ось така у нас ситуація. Чудово. Якщо є питання, будь ласка, запитуйте. Тож у нас домашки дві. Так, поїхали далі. Де ми? 26 це дуже далеко. Ось тут ми були. Ми завершили блок і ми заходимо в новий. They are having a sale. Вони мають розпродаж. Готуємося до наступного заняття, і нам необхідно... Мені здається, що ми це робили. Угу. Так, мені здається, ми це робили. Так, домашка додому. Ось ця. Нам необхідно зробити дві домашки по курсу з Shops. Ось, в принципі, і все. Є таке діло. Відповідно, урок ми можемо, в принципі, на цьому завершити. І все. Ось така у нас ситуація. І йдемо на наступний урок.